Сьогодні привітав працівників Тернопільського обласного центру комплексної реабілітації до Дня працівника соціальної сфери. Хотів подякувати персоналу і керівництву за щоденну роботу, за ту працю, яку вони роблять за благо тих людей, які потребують допомоги, в тому числі нашим діткам. Розуміючи, що соціальна сфера, вона є дуже важлива, адже турботою вимірюється любов. І є багато сьогодні, на жаль, родин, які потребують оцієї опіки, турботи, допомоги. Тому дякую персоналу, дякую всім працівникам, які щоденно жертвують своїм часом, особистим життям, але люблять свою справу, турбуються про інших, допомагають. І адже людина, яка має велике серце, яка має добру душу, яка може цю доброту давати іншому. Тому нам більше, напевно, що щастя. Тому щире вітання всім працівникам соціальної сфери, зокрема нашому центру комплексної реабілітації. Дякую їм за щоденну працю, за цей професіоналізм, за ту відданість, яку вони роблять на благо України, які люблять свою професію і люблять допомагати іншим.
Тернопільський обласний центр комплексної реабілітації вже протягом 8 років здійснює роботу в сфері соціального захисту населення. Наші клієнти – це дрібні діти, дорослі діти, підлітки, молодь, а тепер військові і члени їх сімей. Ми надаємо допомогу і педагогічну, і в нас працюють соціальні педагоги. Ми допомагаємо виховувати дітей і знаходимо найкращі моделі для кожної дитини. Ми багато працюємо з військовими, ще починаючи з 2014 року. Психологи, психотерапевти, наші лікарі, фахівці. У зв'язку з тим, що пройшли добре навчання і маємо спеціальну підготовку для того, аби працювати з військовими та членами їх сімей. Немає значення, чи то діти, чи то дружини, чи то чоловіки, але так чи інакше ми знаємо і вміємо працювати з цією категорією населення. Наші фахівці, я точно знаю, що найкращі. Найкращі, тому що вони підходять до людей своїм серцем, а вже потім розумом, знаннями. І найважливіше то є велике чуття і велике прийняття, і велика любов. Я бажаю всім людям, які працюють в соціальній сфері, великого успіху, великого терпіння, а ще вміння давати раду собі і своїм бажанням, і давати раду собі, і часом своїм сльозам в тому числі. Я бажаю всім ресурсу. Ну і дай Боже, щоб найшвидше настала перемога. Дякую ЗСУ.